Вратарь маленький. Воротар маленький. Ой, ой, молодець, малий, дивись, красавчик.
Вітер тут є. Ранок починався дуже сонячно у нас, поки ми їхали сюди до стадіону. Під сонечком було тепло і яскраво по-осінньому. 0-2! 0-2! Малимон забиває чи Вінніченко? Хто забиває? Вінніченко вкрав голу Малимона, здалося. Я не знаю, треба дивитись на повторі. Але цей стандарт виявляється дуже успішним для Гельмязєва. Малимон пробивав там вже в порожніх воротах. Ну, мені особисто з мого ракурсу здалося, що Вінніченко ногу встиг підставити ще до того, як м'яч перетнув лінію воріт. Давайте подивимось на повторі. Пішла подача. Тут Малимон головою, да? І що? Ага, це не Вінніченко був, перепрошую, це був Хомут Юрій. Тому трішечки настрій йому це, можливо, покращить. 0-2 у нашому протистоянні. Номінальні гості цього матчу Конюша. Гельмязів продовжує перебувати з м'ячем. Росава поки що не відбирає. Абсолютно вільна зона для Белиха. Подивіться, скільки простору у нього. Рухає він м'яч, він вже до воріт дійшов Белих, пробиває з гострого кута 0-3. Белих Богдан реалізовує свій момент. Ну, Росава, здається, просто зупинилась вже в якийсь момент. Вона дозволила Гельмязєву робити все, що завгодно. Як він радіє, боже, яка радість від Белиха Богдана. Які емоції ці футбольні, супер кайф. Малимон теж сюди прибіг. Він під камерами любить побувати. Під нашою трансляційною, да, в хорошому сенсі цього слова. 0-3. Белих Богдан робить рахунок розгромний, можна сказати, в першому таймі. Ну, те, як Росава захищалась в моменті голу Белиха, це вже було насправді з опущеними руками, я б так сказав. Тому це лише два півфінали і фінал. Півфінали складаються з одного матчу, тож матчу відповіді не буде. І у випадку нічиєї в основний час команди одразу битимуть пенальті. Росава в атаці, удар по воротах, Соколовський вже вдруге рятує в схожому стилі свою команду, але Ще один удар по воротах. Росава повертається в гру. Безродний Дмитро робить рахунок 1-3. Росава повертається. Зрозуміли футболісти степанецької команди, що щось вони занадто вже розслабились, увімкнулись. І це 1-3. От такий хороший швидкий обмін голами в нашому протистоянні. Ризикує Росава насправді, тому що у голкіпера немає абсолютно ніяких пропозицій поряд, лише за рахунок довгої передачі. Пуш вривається, оце його гра. Пуш! Забиває Нікіта Пуш! 2-3! 2-3 в нашому матчі. Хо-хо-хо! Незадоволений Нікіта. Вибиває м'яч. Але ми констатуємо те, що проспав Троценко Руслан Нікіту Пуша, який вбіг туди з глибини поля і реалізував свій момент. Не встиг Нікіта Соколовський зблизитися з ним. Давайте подивимось на повторі, як забивав Нікіта Пуш і як він повернув інтригу в наше протистояння. Да, ну це вже завершальна фаза, коли просто дотик до м'яча робив вирішальний Нікіта Пуш, дві руки догори здійняв. Зрадів сам, тому що він забив. Це дуже важливий гол для Росави. Влучає в суперника. Вінніченко розуміє, спиною відчуває, він Рибалко, але зрізається у нього м'яч. Яжук. Треба ширше, ширше, от зараз розтягнути цей. Ох, яка атака Гельмязєва, звідки вона взялася? І це 2-4. Рибалко Олексій абсолютно все змінює наприкінці першого тайму в компенсований час. Він забиває другий для себе гол. Він забив перший гол нашого протистояння і він забив заключний гол першого тайму. Рибалко Олексій, просто помилка в центрі поля від Росави, обрізка, якою скористався Гельмязів, якого було там четверо футболістів в атаці. Вінніченко віддав, вільна зона, да. <laughs> Пес знову на полі, але він не заважає. Він не заважає. Ой, Малимон погладив, молодець. Хороший. <laughs> Ой, як це мило. <laughs> Ну що, вона хороша, каже Малимон. Ставить спину, ставить крила, розправляє, аби нікого не підпустити до м'яча. Подає штрафний майданчик Нікіта Пуш. Боротьба, удар по воротах. Що це за свисток? Це положення поза грою. Футболістів у зеленій формі. Пас на Вінніченка. У нього багато простору. Є в штрафному майданчику партнера. Вінніченко в дотик. Простріл. Яжук пропускає на Хомут. Як не забив? Бахімов Дмитро. Воу, яка прикра помилка кіпера, який він щойно вийшов на поле. Я навіть не встиг назвати його. Це Хрипко Іван, номер перший, і він просто не зафіксував м'яч у руках. Він, можна сказати, закинув його собі у ворота і подарував Гельмязеву ще один гол.
Дивимось на повторі, летить м'яч просто в руки спокійно, і він... Ну як же ж так? Ай-яй-яй, який невдалий день. Ой-ой-ой, зараз добалакається футболіст Росави. Да, одразу пряма червона. Безродний добалакався, да? Червона картка. Да, це Безродний Дмитро. Отримав він за розмови одразу.